Під час важливих зустрічей в Італії Зеленський отримав несподіваний сигнал від Азербайджану. Те, що прозвучало, змусило всіх заніміти. Баку запропонував зробити крок, на який досі не наважувався ніхто. Рішення, що може зупинити війну і остаточно зламати путінські плани. Крок ризикований, небачений і здатен змінити не лише перебіг війни, а й розподіл сил у світі. Що саме ухвалили і про що йдеться, далі будемо з вами обговорювати. Ну, звісно, згадаємо загалом конфлікт, який триває між Російською Федерацією та Азербайджаном. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Почнемо із того, що Україна та Азербайджан окремо не можуть повністю зупинити імперські амбіції Росії. Але разом у союзі з іншими країнами вони можуть стати важливими гравцями в процесі стримування та поступового послаблення російського впливу. Імперські амбіції РФ – це не лише війна в Україні чи вплив у Кавказі, це глибока частина російської політичної культури, яка десятиліттями будувалася на прагненні контролювати сусідів, відновлювати сфери впливу та демонструвати силу. Щоб зупинити цю політику, потрібна не лише військова сила, а й дипломатичні коаліції, економічна стійкість та інформаційна боротьба. Україна вже завдала серйозного удару по імперських планах Кремля, показавши всьому світу, що Росію можна зупиняти і бити. Війна в Україні виснажує Росію економічно, психологічно та морально. Азербайджан зі свого боку продемонстрував свою силу у війні за Карабах і вже фактично вийшов із під тіні Москви, демонструючи, що колишні радянські республіки можуть вести незалежну політику. Що ж ми можемо зробити разом з Азербайджаном? Ну, по-перше, зміцнювати військово-технічне співробітництво, обмінюватися досвідом, посилювати оборонні можливості одне одного. По-друге, разом впливати на Європу, пропонуючи альтернативні енергетичні маршрути, щоб послабити залежність від Росії. Це б'є по гаманцю Кремля. Ну і по-третє, спільно просувати ідею недоторканності кордонів та міжнародного права, формуючи регіональні блоки підтримки, де Росія дедалі більше буде ізольованою. Однак реалістично важливо розуміти, що зупинити імперські амбіції РФ остаточно можливо лише за умови багатосторонньої співпраці. Україна, Азербайджан, країни Балтії, Польща, Туреччина, ЄС, США. Це має бути спільна стратегія, де кожна країна грає свою роль. Україна на передовій цієї боротьби, Азербайджан – важливий елемент у Кавказі та енергетичній безпеці. У підсумку разом Україна та Азербайджан можуть стримувати, послаблювати і підривати імперські плани Росії, але остаточна перемога потребуватиме ширшої коаліції та часу. Те, що вже зроблено Україною і Азербайджаном, доводить, що російська імперська машина не є непереможною. Як далі буде розгортатися конфлікт між РФ і Азербайджаном, розповість і журналіст Ростислав Мурзагулов. Тож давайте разом послухаємо.
Что же касается Азербайджана, вообще всей этой ситуации, некоторые, конечно, эксперты, в кавычках, поспешили говорить о том, что все, проблема и инцидент исчерпан, что сейчас они снова подружатся, помирятся. Я не исключаю того, что сейчас несколько накал страстей может приутихнуть, но это, безусловно, будет синусоида, и она снова пойдет по нарастающей дальше, потому что это Принципиальная позиция: Азербайджан под Москвой лежать больше не хочет. И значит, надо каким-то образом защищать те миллионы азербайджанцев, которые живут в России, которые ведут там бизнес, которые содержат свои семьи и отчасти еще и привносят средства в экономику Азербайджана, и неплохие. И здесь понятно, что это нельзя сделать по-хорошему с Путиным, потому что Путин понимает только по-плохому, а со всеми странами, которые находятся вокруг, предпочитает разговаривать вот с той самой ненавидимой Киевом и мной тоже позицией старшего брата. И вот эта позиция никогда никого не устроит, а, соответственно, вообще у меня был разговор с человеком, который является экспертом и влиятельным человеком на Кавказе. Имени его я не уполномочен называть, но он вообще считает, что будет в ближайшее время какая-то провокация, либо где-то в районе Азербайджан, Армения, либо непосредственно на территории Кавказа какое-то вмешательство со стороны тюркских стран, которые будут помогать, соответственно, своим единоверцам и своей этнической группе. И там вообще может заняться пожар такой, который Путину даже не снился. И тот пожар, который может, в принципе, Россию развалить. И вот эту часть, которая давно уже с Россией быть не хочет, и я это подтверждаю лично, я много работал на Кавказе, у меня там серьезные связи, и там абсолютно нет желания жить дальше под Путиным, ну, потому что Кавказ никогда не был, в общем-то, таким прям даже в советское время уж послушным Москве, потому что, ну, например, частная собственность никогда не пропадала в том же Дагестане, частные производства никогда там не пропадали. И вопреки советскому подходу там всегда делали люди обувь, точали, значит, были большие фермы, значит, с баранами и так далее. И поэтому вот эти люди, они все равно как бы как-то так или иначе от России отойдут. И, возможно, вот этим триггером как раз и случится вот ситуация вокруг Азербайджана и какая-то провокация, которая вызовет какое-то либо вооруженное столкновение, либо большой социальный взрыв. Ждем, смотрим мы на эту ситуацию тоже. Это разлом, который может снести путинский режим.
Азербайджан може відіграти важливу роль у допомозі Україні у війні проти Росії, навіть якщо він офіційно не є прямим учасником конфлікту. Його підтримка може бути багаторівневою – економічною, дипломатичною, військово-технічною та гуманітарною. По-перше, Азербайджан може допомагати енергетично та економічно. Баку є великим експортером нафти та газу і може допомагати Україні через стабільне постачання енергоносіїв або через зниження енергетичної залежності Європи від Росії. По-друге, Азербайджан може підтримати Україну військово-технічно, хоч і обережно, щоб не порушити свої відносини з Москвою. Азербайджан має досвід використання дронів, розвідки та сучасних озброєнь, які продемонстрували свою ефективність у війні за Карабах. По-третє, Азербайджан може допомогти дипломатично, використовуючи свої зв'язки із Туреччиною, Ізраїлем та іншими впливовими країнами.
По-четверте, важливим є гуманітарний аспект. Азербайджан вже допомагав Україні після початку повномасштабного вторгнення, надсилав гуманітарну допомогу, генератори, ліки, продукти. І це важливо для підтримки тилу, особливо під час зими або під час руйнування критичної інфраструктури. Ну і нарешті Азербайджан може стати частиною нової архітектури безпеки у Чорноморсько-Каспійському регіоні, де він разом з Україною, Туреччиною, Грузією та іншими країнами поступово витіснятиме російський вплив. Ердоган заявив, що Алієв готовий до врегулювання стосунків з РФ. Ми ще не розуміємо, якою буде відповідь Путіна, але чомусь здається, що він піде на примирення, якщо остаточно не здурів. Але це буде дуже гірке для нього примирення. За останні 2 тижні з моменту загострення стосунків РФ-Азербайджан відбувся без перебільшення глобальний зсув на Південному Кавказі. Якщо коротко, Баку не просто не пішов на поводу у росіян, а показав Росії на її місце. А Москва навіть побоялася, як мінімум, поки ввести торгові санкції. Алієва підтримав не лише Ердоган, до нього в гості приїхав і керівник Пакистану. А в перекладі на людську мову це означає, що привіт Путіну тут передав Пекін. Пакистан – один із головних партнерів Китаю у світі. Окрім того, Азербайджан був запрошений на саміт Шанхайської організації співробітництва, де повний контроль має Китай. Казахстан, Узбекистан та Азербайджан утворили компанію про створення зеленого енергетичного коридору в Європу. Азербайджан має намір прокласти кабель дном Чорного моря для з'єднання Центральної Азії, Кавказу, Європи, Каспійського та Чорних морів єдиним енергокоридором. Просто для розуміння процесів, які відбуваються навколо нас, Узбекистан планує експортувати 10-15 мільярдів кіловольт годин зеленої енергії до 2030 року. Те, що ми бачили протягом останніх днів, це війна через проксі, але без воєнних дій. Туреччина руками Азербайджану показала Росії, що вона стає головним гравцем у пострадянському Закавказзі. І тут, як би це зараз дивно не звучало, але питання переходу Грузії в як мінімум подвійне підпорядкування Росії та Туреччини – це питання часу. Вірменію Росія просто кидає в обійми Туреччини. Туреччина різко розширила свої впливи на Центральну Азію. І якщо раніше країни балансували між Китаєм і Росією, то тепер вони будуть пробувати балансувати свої можливості у трикутнику Китай, Росія, Туреччина. Туреччина не ставить перед собою мету знищення Росії, бо в Анкарі прекрасно розуміють, що ні Китай, ні США, ні взагалі ніхто, окрім нас і балтійських країн, цього не хоче. І тому Туреччина грає в ослаблення Москви без доведення ситуації до загострення. І головне, вони грають руками Азербайджану. Китай руками Пакистану показує Москві: відчепіться від Баку і йдіть на замирення. А паралельно Путін оголосив чотирьохденний візит в Пекін на 80-ту річницю перемоги КНР над Японією. Це не просто зализування Сі, це суперзализування, бо Путін розуміє, його існування залежить від Трампа та Сі. І він буде лизати. Що далі? Південний Кавказ і Центральна Азія рухаються повільно, але впевнено від РФ. Європа програла цей регіон, а США поки навіть не бачить його. Ми ж маємо просто винести правильні висновки із того, що можна грати у складніші ігри, ніж або-або. Світ тектонічно змінюється. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.